Сполучених Штатів, так, якщо взяти грубо, дорівнює всьому потенціалу військовому всього іншого блоку, то зрозуміло, з об'єктивних причин керівництво Сполучених Штатів відігравало і має відігравати серйозну роль в рішеннях Альянсу. Всі пропозиції, ті пропозиції, які висунула Франція, амбітні пропозиції, були відхилені блоком. І тут певна реакція навіть людська генерала де Голля привела до того, що Франція вийшла з військової частини, залишившись в політичній, так би мовити. Але з тих часів Франція не втрачає контакту з НАТО, вона дійсно брала участь в багатьох операціях, в деяких вона навіть була провідною нацією, яка керувала всім цим процесом. Так, до речі, як і деякі нації, які не є членами взагалі. Наприклад, Швеція, яка не є членом НАТО, вона бере активну участь, і в деяких випадках її військовий внесок набагато більший, ніж деяких союзників, членів Альянсу.
Одним з принципів функціонування НАТО, крім спільної оборонної політики, є демократичний розвиток учасників Альянсу. Тому наступною країною, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вступила до безпекового клубу, стала Іспанія. Після того, як почив у Бозі диктатор Франко, в країні було відновлено функціонування демократичних інститутів.
Eh, fue bueno
У перехідний період від диктатури до демократії Іспанією керували дуже професійні політики.
y podemos decir que España tuvo la suerte de tener durante la época de la transición unos políticos eh, excelentes.
І не дивлячись на те, що більшість іспанців були в той час проти вступу до НАТО, іспанській еліті вдалося долучити свою країну до Північно-Атлантичного альянсу.
Y puede decirse que la opinión pública era perfectamente contraria. Ha sido siempre perfectamente contraria.
Шлях до НАТО не був для Іспанії легким. На суспільну думку, а відтак і на прийняття політичного рішення елітою країни, суттєво впливав історичний фактор. Адже з деякими майбутніми союзниками у іспанців були серйозні військові конфлікти, в яких піренейці зазнавали прикрих поразок, що, звісно, не давало гарячій південній душі спокою.
En mil ochocientos noventa y ocho, España pierde eh, sus últimos vestigios de un imperio colonial que estaba ya en decadencia.
Іспанія була великою імперською державою. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році вона програла свої останні колонії у війні проти Сполучених Штатів Америки.
Y los pierde en la guerra con, en, contra los Estados Unidos, que es eh, el país iberoamericano con el que más relaciones hay eh, de tipo familiar o de tipo
Це були найкращі коштовності іспанської корони – Куба, Пуерто-Ріко та Філіппіни. дев'ятнадцяте сторіччя для Іспанії було часом найбільшої кризи, найбільшого політичного декадансу. Це був принизливий програш, який створив у Іспанії дуже велику емоційну кризу.
emocional de todos los latinoamericanos.
Тоді з'явилася серйозна дискусія про історичне протистояння між латинськими та англосакськими народами.
Y eh, en mil ochocientos noventa y ocho, finalmente, en, en una derrota humillante para España, los Estados Unidos eh, se hacen con, con las últimas colonias y el Imperio español eh, se acaba.
На той час вся іспанська нація пережила страшне приниження. Люди запитували, чому Іспанія програє, чому Іспанія знаходиться в занепаді. Створюється навіть дуже відома літературна течія, яка себе так і називала – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік.
Provoca una gran crisis nacional de identidad nacional y una gran crisis política.
Виникали питання, чому так сталося і що треба робити.
Sin embargo, eh, la situación empieza a cambiar en, desde mil ochocientos noventa y ocho con la caída de Antonio y el establecimiento de los dos bloques.
Навіть сам Франко колись написав сценарій фільму, який назвався «Раса». Цей фільм начебто про його друге життя. Він ніби описував своє друге «я».
A partir de ese momento, los Estados Unidos consideran a España un aliado en la guerra.
В фільмі йдеться про сім'ю моряка, яка дуже болісно переживає поразку Іспанії в цій війні.
Об'єднання Німеччини стало і розширенням НАТО. Це був дуже символічний акт, коли разом з Берлінським муром впав тоталітарний лад, який за допомогою однієї з найпотужніших спецслужб, так званої Штазі, тримав у покорі альтернативну німецьку державу. Ці події спричинили серйозну дискусію як у самій Німеччині, так і поза її межами щодо подальшого існування НАТО.
Und natürlich gab es nach der Wiedervereinigung Deutschlands Diskussionen darüber, ob die NATO überhaupt noch irgendeine Funktion haben könnte und ob Deutschland in der NATO bleiben soll.
Після об'єднання Німеччини точились дискусії про доцільність існування НАТО та членства в ньому цієї країни. В той же час саме об'єднання Німеччини перетворило НАТО на надзвичайно важливу політичну організацію, покликану координувати дії найпотужніших світових гравців.
Ich glaube, in Deutschland hat man verstanden, dass die NATO nach der Wiedervereinigung Deutschlands eine andere NATO ist, als die NATO es in den sechziger oder siebziger oder achtziger Jahren war.
Перед Німеччиною постала дилема.
Die NATO ist eine extrem wichtige politische Organisation.
Якщо вона хоче мати вплив на глобальний розвиток, брати участь у прийнятті важливих рішень, то вона повинна залишатися членом НАТО.
Sie ist wichtig für die Koordinierung zwischen den wichtigsten politischen äh, Staaten, zwischen den wichtigsten Staaten äh, der Welt.
Я думаю, що німці це розуміють. Сьогодні НАТО не є спрямованим проти когось альянсом.
Und wenn Deutschland Einfluss haben will äh, auf die wichtigen globalen Entwicklungen und wenn Deutschland an den wichtigen Entscheidungen beteiligt werden will, dann muss es NATO-Mitglied bleiben.
Скоріше, НАТО – інструмент політичної координації та обміну інформацією. В цьому контексті для НАТО не існує альтернативи.
Мине дев'ять років, і цю думку підтвердить вступ до Альянсу трьох східноєвропейських країн – Польщі, Угорщини та Чеської Республіки. Колишні соціалістичні країни обрали НАТО як єдину справжню гарантію національної безпеки та перший крок до об'єднаної Європи.
Принимались необходимые законы, и параллельно с тем происходила такая кампания. Целью было дать обществу информацию о том, что это такое НАТО, потому что у нас тоже было еще много людей, которым, скажем, коммунистическая система не нравилась. Я это считаю самым счастливым днем своей, э, своей жизни. Что-нибудь похожее переживала почти целая так называемая политическая сцена, большинство культуры, большинство э, научных э, институтов.
На Празькому саміті до Альянсу приймають сім нових членів – країни Балтії, Болгарію, Румунію, Словаччину та Словенію. З історичної точки зору, цей етап був цікавим такими ексклюзивними моментами. В безпековий клуб прийняли три колишні республіки Радянського Союзу та одну Югославії. І ще дві країни, абсолютна більшість громадян яких сповідують православ'я. Символічним було і прийняття до Євроатлантичного співтовариства Словаччини. Саме у Празі, столиці колишньої єдиної Чехословаччини.
Це перший раз, коли НАТО зіткнулося з слов'янським менталітетом, з, менталь... з, з слов'янськими країнами. Більше того, це був час, коли зіткнулося, як дехто намагається згадати чи пригадати, католіцизм і православ'я. Я би сказав, що на цей момент НАТО вже мало цей досвід. Не треба забувати, що Греція – це є не тільки православ'я, це є фактично центром православ'я.
Ця країна вже була довгий час в НАТО, нічого такого не сталося, ніякої трагедії не було. Зараз, якщо я не помиляюсь, три країни вже можна говорити, що вони є православними країнами, п'ять країн є слав'янськими. Тобто НАТО має цей досвід спілкування з слав'янами, і наш вхід до НАТО, коли він там не стався, це не буде трагедією ні для України, ні для слав'янського світу, ні для НАТО.
Саміт Альянсу, що відбувся у Бухаресті, столиці новоприйнятої до НАТО Румунії, у квітні дві тисячі восьмого року міг стати визначальним для України. Наша держава сподівалася отримати план дій щодо членства. Проте це окрема історія. А у Бухаресті почесний квиток у Північно-Атлантичний альянс отримали Албанія та Хорватія. У дві тисячі дев'ятому році Північно-Атлантичний альянс відсвяткував шістдесятирічний ювілей. В свій шістдесятий рік НАТО вступає найміцнішою військово-політичною потугою світу. З дванадцяти країн-засновниць він розширив членство до двадцяти восьми. За роки існування НАТО виконав своє головне призначення – став гарантом безпеки держав, які є членами Альянсу.
НАТО не єдина безпекова організація світу. Про інші ми розповімо в наступних програмах. Проте будемо відвертими. Ніхто не дозволить, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.